Діти хочуть миру. Це вони підтвердили своєю підтримкою військових та сімей, чиї рідні загинули на сході. У столиці стартувала благодійна акція вихованців художньої школи. Відвідувачам заходу пропонували придбати сувеніри та власноруч намальовані картини. Серед дитячих робіт майже 100 малюнків. У рамках заходу дітлахи проводили майстер-класи з малювання патріотичної символіки. Окрім того, ініціатори презентували картину «Серце миру», написану у Віфлеємі. Протягом тижня над нею працювали художники з усього світу. Її ідея – об'єднати зусилля людей незалежно від віросповідання заради миру на планеті. Не обійшлося і без символічного стенду народної вишивки. Усі зібрані кошти передадуть військовим АТО та сім'ям загиблих на сході.
Чому б не допомогти? Якщо щось із робіт наших приглянеться учасникам і куплять, то ми будемо причетні до того, що ми допомогли.
Ми ці кошти рахуємо всі разом з дитячим колективом, передаємо нашим волонтерам. Вони потім, відповідно, вони знають, що треба конкретно, конкретним бійцям на конкретних блокпостах. Маємо надію, що хоч 20-30 тисяч ми заробимо.
Якщо б я собі просто гроші забрала, то я б їх, можливо, ну, витратила тільки на себе. А так я зробила внесок якийсь, хоч і не дуже великий.